Після розгрому печенігів Ярославом Мудрим степ недовго був спокійним. Новою загрозою стали половці, кипчаки або кумани. Їхні перші удари обрушилися на тріумвірат Ярославичів, завдавши нищівної поразки на річці Альта в 1068 році. Саме з цих поразок союз братів захитався та розсипався. Половці палили міста, спустошували землі і два століття були головною зовнішньою загрозою, що розхитувала князівську єдність. Руські князі часто самі кликали їх у міжусобиці, але шлюби з ханськими доньками не принесли миру. Часто саме половецька кіннота вирішувала, хто сяде на княжий стіл, та з'явився князь, який кинув виклик степу. Володимир Мономах повів руські дружини вглиб половецьких земель, і походи 1103-111 років розгромили ставки ханів, надавши Русі перепочинок і славу переможця. Літописці назвали ті походи великим подвигом, бо вперше за десятиліття степ відчув силу Києва. Половці перейшли до дипломатії, частина їхніх родів навіть прийняла християнство і оселилася ближче до руських земель. Але після смерті сина Мономаха, Мстислава Великого, у 1132 році князівські усобиці та роздробленість знову відкрили двері степу. Половці стали постійною частиною політичної гри, що розхитувала Русь і готувала ґрунт до ще страшнішої монгольської навали зі сходу. Це наша історія, це Сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.